Вітаю, любі друзі, на моєму каналі. Хто вперше зайшов, потрапив на цей ролик, так ось в розібраному стані ми зараз спостерігаємо на машину для морозива. Фрізер, або ще їх називають Ice Cream Machine, марки G G M Gastro з отаким от класним сенсорним керуванням. Це як варіант просто покажу. Сенсор класно працює, все з ним класно. Він повністю справний, з сумішшю. Е, машина е, марки, е, верніше його модель S M G шістнадцять K. Так от, почнемо більш детальний огляд. Дана машина, до речі, в такому зручному форм-факторі. Вона підходить ідеально для дому, там, умовно, як очисник, можна його там десь поставити. І дітки будуть задоволені, і ви будете задоволені. Для дорослих це теж крута тема. Морозиво він робить класне, насичене і доволі швидко. Заливаєте суміш, бажано професійно брати. Далі чекаєте. Е, шляхом по менюшки там перша вош, він її прокачує сюди на шнек. Далі фрізя, він її, щас, оп, я навіть нажму. Далі фріз, він її там охолоджує. Далі ось рукоятку жмете і ви отримуєте морозиво. Ти зараз поки вимкну, поки він розібраний. Е, так от, почнемо з його начинки. Начинка наступна. Має ось такий маленький двіжочок в ременну пару. Передача на кільце шестерню і крутить оцю крутілочку. Крутілочка виконана досить цікавим чином. Ось, крутиться у нас лише ось оцей елемент. Так, це дозатор. Дозатор суміші на низ. На сам вал. Ось так поділена ванна і так поділений вал. Зараз ми можемо дивитися, як це все реалізовано. Далі, отакий редуктор. Доволі таки цікавий, потужний. У нас такий двигун. Двигун керується частотником. Фізична частина вимкнута, е- спілкується по е- спеціальній лінії з платою керування. Я її зараз покажу. Далі має на борту досить якісний компресор Embraco. Клапан від Тайки. Має конденсатор. Ось він. Конденсатор алюмінієвого типу. Два швидкісних гвинти. Далі, ось таке додаткове охолодження, це двигуна редуктора. Досить схоже на асіки, то в темі, то й в темі. Більш детальніше до частотника. Розключення частотника з двісті двадцять три фази. Далі органи керування фреоновим контуром. Ще додаткове реле керування, слаботочка.
Отак це все підзакрито тут. Далі, сама плата керування. Навіть без напруги частотник знаходиться в мережі, тому що хто знає, той знає, це е, по типу інверторний вже пристрій, назвемо так. Ось така плата. Це центрова плата керування його. То плата саме, щоб ви могли ним керувати. Я вже туди не розбирав, це менш важливо. З плюсів для е, власників це ось така сітка. Дістається трошки туго, але дістається. Має декілька шарів. Якщо клієнт буде часто її чистити і звертати на неї увагу, проблем з цим пристроєм взагалі не виникне. Якщо клієнт буде рідко туди звертати увагу, проблеми будуть, придеться викликати майстрів. А далі, а що далі? Можна спробувати його запустити короткотривало і якраз подивитися, як це все працює. Перший режим — режим охолодження чаші. А він не включиться, бо він досяг свого піку. Чаша вже, говорить, охолоджена. Ну да, ще є. Добре. Рухаємося далі. Фріз. Це саме формування льоду. Зараз подивимося красиво, як тут все працює. Три Карлсони запустилися. Ось ці на охолодження. Частотник відразу автоматом включив сорок п'ять герц. Розогнав. Розогнав він оцей двигун. Ці два вентилятори увімкнулися. Також на повну охолоджений конденсатор. Зараз ми бачимо рух валу. Ось, до речі, датчик стоїть проти заклинювання. Якщо, не дай Боже, примерзне, він зупинить установку, її вимкне. Що є плюсом проекту. Тобто захист на захисті. Про це потурбувалося досить добре. Тому, хто зацікавився таким пристроєм для домашнього або комерційного використання, рекомендую, не пожалієте. Споживає небагато, вихід добрий, працює швидко, діти будуть задоволені, та й клієнти також. Окупить, на мою думку, для комерції, ну, близько місяця. Тому ставимо лайки, підписуємося на канал. Па-па, до скорих зустрічей!